два кілограми огірків обчистити, дрібно покришити, посолити однією чайною ложкою з верхом соли та залишити на двадцять п'ять хвилин, щоб пустило сік. Дрібно покришити шістсот грамів цибулі та шістсот грамів моркви, пропустити через м'ясорубку та зробити зажарку. З огірків зцідити сік та додати до них зажарку. Поставити на вогонь та проварити двадцять п'ять хвилин. Пропустити через м'ясорубку шістсот грамів перцю та шістсот грамів помідор, додати одну-дві столові ложки томатної пасти. Через двадцять п'ять хвилин в огірки додати помідори, перець, дві столові ложки солі та чотири столові ложки цукру, протушити ще тридцять хвилин. Потім додати шість зубчиків часнику давленого, трішки молотого перцю чорного та дві столові ложки оцту дев'ятипроцентного, протушкувати ще п'ять хвилин. З такої кількості продуктів виходить три літри. Розкласти по баночкам та закатати. Смачного!